Вітання усім прихильникам хокею із словацького містечка Піщани, де сьогодні відбудеться вирішальний, фактично фінальний поєдинок міжнародного турніру Владо Дзурілли, де збірні команди Словаччини та України грають між собою. Марек Жак, Мілан Новак, головні арбітри сьогоднішньої зустрічі, Томаш Гегань та Йозеф Тихий. Їм мало хто зрозуміє, якщо збірна команда України, яка вважалася записним аутсайдером на цьому турнірі, візьме та й здобуде перемогу. Одна справа там програти німцям, які все ж таки зазвичай грають в еліті світового хокею. Інша справа програти з хлопцем цього наставника Олександра Бобкіна. Олександр Бобкін. Відбулося стартове вкидання. Тож далі за ланками третя ланка. Святослав Васяк 11-й, Олександр Жданов 23-й, Єфим Соханевич 21-й, захисники Ярослав Панченко 22-й, Михайло Коробкін 18-й. І четверта ланка Ярослав Райваховський 13-й, Назар Даниленко 6-й, Савелій Сухицький 2-й. Але ось помітний свій слід за два сезони, проведені в Україні. Ян Хован залишив зараз шанс у наших. Прекрасна можливість була для того, аби закинути, не пощастило. Але безслідно ось ці хвилини в меншості не проходять. Команда витрачає багато сил для того, аби захищатися. Доводиться більше маневрувати. А зараз який неприємний момент. Шайба опиняється у воротах збірної команди України. Ось так ось, друзі. Фактично на рівному місці пропускаємо. Самуель Мурін закидає цю шайбу і опиняється в обіймах партнерів по команді. Давайте подивимося, передача на синю лінію. Самуель Мурін виграє боротьбу у нашого захисника Гліба Петрова. Зараз класний момент українців, можна закидати, але не вдалося це зробити Михайлу Гапоненко. Наші хлопці зустрічають своїх опонентів в нейтральній зоні, не дають особливо помріяти про вільний вхід до зони українців. Втім, зараз цей вхід в зону відбувається, і кидок по воротах достатньо неприємний. А більше потрібно думати про те, як захищатися, тому що українці шайбу в чужій зоні перехопили. Гапоненко, Гапоненко, Гапоненко кидає, але прямісінько, прямісінько в голкіпера шайба влучає.
Андрій Виставкін, його кидок після того, як Ян Хован, до речі, загрався, і один із численних норвежців, які виступають у нашій команді. Що значить випадок. Ой-ой-ой, яка зараз передача! І 1-1 стає рахунок. Закидають українці. Матвій Шевцов потрапляє в обійми партнерів по команді. 1-1. Ми зрівнюємо рахунок у матчі проти Словаччини. Класний вивірний пас на дальню стійку. Косарєв переводить, дуже добре переводить на Скорохода. Скороход на Михайла Гапоненка. І Гапоненко бачив свого партнера по команді. Він знав, куди потрібно віддати. Панасенко. Весь майданчик приїхав Панасенко. Ну, а що стосується команди Японії, не всім, мабуть, сподобався виступ японців. Зараз що каже арбітр? Арбітри показують, що шайба у воротах, і Михайло Гапоненко, поки там всі чекали на свисток арбітра, каже, ну ви тут чекаєте, хлопці, а я обережненько шайбу засуну під воротарем. Михайло Гапоненко, ось так ось, друзі, не дарма режисери трансляції нам тримали його в кадрі. Сам не розуміє, як так трапилося. Запитали, мабуть, тренери, а що відбулося? Дивимося ще раз. Так, поки там зсувалися ворота, шайба вже в них була. Михайло Гапоненко. Ще одна атака українців. Виставкін. Падає Виставкін і цього разу невеличке дежавю вийшло знову. Словаки правила порушують, але цього разу без гольового завершення цієї атаки. Але нагороди змагання українці брали у тому турнірі. Ну і, власне, теж, де багато кого відкрили український хокей саме в Тршинці. Зараз небезпечна атака на наші ворота.
Čas 24:31, číslo 19 Daniel Skiba, Ukrajina, ďalší trest hákovanie. Team Ukraine number 19, Daniel Skiba, 2 minutes penalty for hooking at 24:31.
Кидок по воротах, Бобров відбиває шайбу. Шукають своє щастя біля наших воріт. Не сказати, що якісь супермоменти виникають, але все одно небезпечних епізодів вистачає, як зараз. Наприклад, передача в район п'ятака, Мурін.
На Калмана. Калман потрапляє під жорсткий силовий прийом з боку вороталяка, але шайбою залишається. Калман кидає. Добивання! І не залітає шайба у ворота. Чергова зупинка, тож зовсім скоро шайба повернеться до володінь Боброва. Ну і бачимо сейви. Залишиться трохи більше, ніж хвилина до завершення другого періоду. Другого періоду, який з точки зору результату є успішним. Ох, зараз яка передача! Бобров шикарний сейв робить. Феноменальний пас. Через весь майданчик віддав голкіпер Самуель Гренак. Підловив нашу команду на перезмінці. Гренак і ось так під дальню синю лінію віддає передачу на Лукаша Томко. Лукаш Томка мав чудову нагоду переграти Боброва, але Бобров Сківа через Миколу Косарєва. Непогане переведення шайби одразу до чужої зони. Класний момент закидати! Є шайба у воротах, Даніїл Кураєв. 3-1 робить рахунок Даніїл Кураєв. Ось так ось, друзі, витримавши величезну кількість атак з боку суперників, збірна команда України знайшла своє щастя попереду. І Даніїл Кураєв відзначається точним кидком. Не одразу, але переграють українці Самуеля Гренака. Дивимося ще раз, як все було зроблено. Кураєв першу спробу не реалізує. Якщо у вчорашньому матчі після кидків Кураєва не було кому додати, то сьогодні Кураєв сам додає шайбу у ворота. Шановні прихильники хокею, третій період матчу між збірними командами України та Словаччини. До вашої уваги 3-1 на користь української команди. Зараз небезпечна атака на наші ворота. І все це завершується пропущеною шайбою. Дуже швидко словакам вдається одну шайбу відіграти на старті періоду. Лукаш Новак. Лукаш Новак одну шайбу відіграє. І зараз такий неприємний старт періоду. Щось подібне ми бачили в другому періоді, але з точністю до навпаки, коли Михайло Гапоненко вивів збірну команду України вперед. Зараз слово.
Боротьба виграється нашою командою в чужій зоні. 4-2. Ось так ось, друзі, Андрій Виставкін підловив суперників на недбалих діях біля власних воріт. І робить рахунок 4-2 Андрій Виставкін, знову повертаючи комфортне лідерство збірній команді України. А наварив тут каші Томаш Вайко. Не розібрався він із... Контролюють шайбу словаки, але втрачають її на рівному місці. Невеличке непорозуміння між гравцями. Ніхто не страхував синю лінію. Небезпечна атака у виконанні.
Čas 41, číslo 16
Виграли вкидання словаки, але наші хлопці за шайбу чіпляються, втім не вдалося її виконати за межі зони.
Slovensko menší trest seknutie. Team Ukraine number 16, Andrei Vystavkin, 2 minutes penalty for cross-checking. Team Slovakia number 19, Milo Čutelý, 2 minutes.
Непогана спроба українців, не вдалося закинути. В окопах, в бліндажах, в казармах переглядає цей поєдинок. Граємо виключно за вас і завдяки вам. Хороше перехоплення українців, а закидати то можна було. Просилася передача на Михайла Гапоненка. І за цей час пройшов свою власну тренерську еволюцію. Кидок по воротах Боброва. Одну шайбу відіграють словаки чи ні? Ні. Там хтось побіг радіти. Якщо не помиляюсь, першим одеським хокеїстом, учасником чемпіонату світу. Якщо, звичайно, що потрапить на чемпіонат світу. А не зовні. Пощастило нам, давайте скажемо відверто. Тим часом українці атакують, і небезпечна атака. В наближеному до оптимального складу. Ух, зараз який момент, і каркас воріт рятує Боброва. А потім і сам Бобров команду виручає. Але Словаччина із шайбою. Проводять ці останні секунди словаки в атаці.
Закинути в порожні ворота нашим хлопцям не вдалося, але це і не було обов'язково. 4-2 збірна команда України здобуває, мабуть, сенсаційну все ж таки перемогу над командою Словаччини, але від цієї сенсації ця перемога не стає менш заслуженою. По грі наші хлопці заслужили на те, щоб сьогодні виграти. Найскладніший для нашої команди був другий період, але саме тоді ми зробили різницю. А Лукаш Новак закидали шайби. Ну і зараз така приємна церемонія нагородження проявити. Ну і Михайло Гапоненко на правах асистента капітана. Нагадаю, що Савелія Сухицького було вилучено до кінця гри, тому Михайло Гапоненко отримує головний приз Кубка Владіміра Дзурілли із тим, щоб суперниками боротися на рівних. Ну що ж, друзі, ось таким вийшов цей поєдинок, ось таким вийшов цей турнір. Вам величезна дяка за вашу увагу, дяка за те, що підтримували українську збірну. Наприкінці трансляції ще накидайте ваших схвальних коментарів та вподобайок.